Польська блокада на кордоні з Україною. Міністерство інфраструктури проводить термінові переговори із Варшавою та називає перекриття кордону прямою загрозою безпеці нашій державі. Наразі із польського боку заблоковані шість пунктів пропуску. Найгіршою є ситуація на пункті Ягодин-Дорогуськ, де, за повідомленням Мінінфраструктури, взагалі припинився рух вантажного транспорту. Зокрема, не пропускають і гуманітарні вантажі та паливо. Напередодні ж з'явилася інформація, що поляки блокують і рух пасажирських автобусів. Такі акції у Києві назвали прикладом негуманного ставлення до українців на кордоні Є С і зазначають, що їх можуть використати російські спецслужби для розбурхування штучного конфлікту між нашими країнами. Українське посольство у Польщі перебуває на зв'язку із польською поліцією та прикордонною службою, аби негайно реагувати на повідомлення про спроби блокади пасажирського транспорту. І майже три тисячі ваговозів очікують у Польщі на перетин кордону, щоб повернутися в Україну. Найбільше шістсот у черзі на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Напередодні там була повна блокада, і лише цієї ночі вантажівки почали пропускати в бік України, але проїхало їх лише двадцять, тоді як у Польщу другу добу не рушила жодна машина. Зупиняють протестувальники і гуманітарку, а також небезпечні вантажі, і ті, що швидко псуються. Хоча раніше обіцяли, що цей транспорт їхатиме безперешкодно. Натомість легкові автівки та автобуси кордон перетинають без перепон. Ну і зараз перед Дорогуськом понад сотню протестувальників. Водії розповідають про постійні провокації із їхнього боку.
Були моменти такі, що і кидалися пляшками по колесах, по прицепові, типу, щоб розбивали там, щоб якісь осколки чи що під колеса кидати. Було таке, звісно, що <laughs> просто брали оці презервативи, яйця і, коротше, це все кидали по лобовому стеклі автомобіля. Ну, звісно, це все, ну, отреагували ми ж свідомо, ми ж трошки розуміємо цю ситуацію, що вони спеціально так все це провоцирують.
Будь-які товари, скоропорт і так далі, вони не пропускають його. Вони не небезпечні вантажі взагалі не пропускають. Бочки пропускали, цистерни пропускали з пальним. Зараз також з суботи жодна цистерна також не зайшла.